Закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій.
Бува.
Реєстраційний номер законопроекту 8371.
Історичний момент.
Прошу народних депутатів голосувати.
Заборона ФСБ.
Так.
Все, досить.
Зелена! Робимо історію! У, є голоси! Є! У! 200! 265! 265 голосів! Уху! По фракціях. Слуги народу пару проти, Європейська солідарність вся за, Батьківщина. Yes, друзі! Прийнято!
Олімпійців з вагомими результатами, здобутими на Олімпійських іграх у Парижі.
Друзі, всіх вітаю! Діяльність Російської православної церкви в Україні заборонена і афілійованих з нею структур. Заборонена. Тепер протягом 9 місяців релігійні організації, які мають відношення до Російської православної церкви, мають розірвати всі стосунки. Їх ніхто не забороняє. Просто розірвіть всі стосунки з Москвою. Ну, але якщо не захочете, тоді дійде до заборони. Просто розірвіть.